Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК «Лозова». В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 19 січня. Починаємо випуск новин зі скорботних звісток. У Лозовій в останню путь провели захисника Сергія Борецького. Свій військовий досвід Сергій набув в АТО на сході України з 2014 по 2017 рік. У квітні 21-го командир відділення управління командира батареї знову пішов захищати Україну. Загинув Сергій 13 січня 23-го року у Бахмутському районі на 52-му році життя. Пам'ятають захисника як чесну, справедливу та наполегливу людину. Оборонець добре орієнтувався у життєвих ситуаціях, сумлінно ставився до виконання доручень. Працював на залізниці. В людях завжди цінував їхню думку, критичність та відданість справі. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Попрощалася Лозівщина із ветераном Другої світової війни Василем Дем'яновичем Кухаренком, якому було 97 років. Василь Дем'янович закінчив 7 класів Миколаївської школи і через кілька років був призваний до армії. Брав участь в оборонних боях на території України, звільняв Кривий Ріг, Миколаїв, Одесу. Пройшов у звільнюючій боротьбі багато країн. У бою на озері Балатон був тяжко поранений, після госпіталю продовжив службу. Демобілізувався Василь Дем'янович у 50-му році, був нагороджений багатьма бойовими медалями та орденами. Працював після дембеля у Полтаві, згодом повернувся до Лозової і продовжив роботу у машинобудівництві. Вже на заслуженому відпочинку у 95-му році Василь Дем'янович очолив патріотичний клуб «Подвиг», учасники якого створили музей бойової слави, брав активну участь у патріотичному вихованні молоді, був справжнім прикладом для наслідування. В області на нараді керівників, яка відбулася 17 січня, підбили підсумки за минулий рік по адміністраціям та громадам Харківщини. Розглядали виконання бюджетів, облаштування пунктів незламності, інформування, стан справ у сільському господарстві. Лозівську громаду на нараді представляв перший заступник міського голови Олександр Житков. Він звернувся щодо комплектування пунктів незламності, зокрема стабільним зв'язком. Озвучив також наслідки російських ракетних обстрілів та подальшу потребу у відновленні. Окремо розглянули можливість своєчасного інформування населення. Голова ХОВА Олег Синєгубов вкотре наголосив, що варто використовувати лише офіційні джерела. У Лозівській громаді це сайт та телеграм-канал міської ради, сторінка у соціальних мережах голови громади Сергія Зеленського та його особистий телеграм-канал, інформаційні майданчики ТРК «Лозова», Інстаграм, Фейсбук, Ютуб та випуски на радіо, частота 106,7. За результатами Олег Синєгубов високо оцінив роботу керівників Лозівщини.
У Лозовій чоловік роками збирав у своїй квартирі мотлох. У результаті помешкання перетворилося на смітник з гризунами та смородом. Непотріб вивалювався через вікна та збирався купою під будинком. Комунальники протягом останніх років кілька разів вивозили непотріб з-під помешкання. Саме житло розчистити не могли, бо воно приватизоване. Тому готували позов про примусове лікування господаря через постійні скарги сусідів. Днями стало відомо, що власник квартири помер. Родичів померлого знайшли, проте вони не змогли прибрати помешкання. Комунальники ж кажуть, що їм знадобиться кілька днів, щоб вивезти все з двокімнатної квартири. Вона під стелю набита сміттям. Власник останнім часом навіть ночував під вікнами, бо не міг потрапити додому. З 19 січня у Лозовій видаватимуть гуманітарну допомогу – рис та олію. Продуктові набори зможуть отримати особливо вразливі категорії лозівчан – особи з інвалідністю першої та другої групи, одинокі матері, які виховують дітей до 18 років, родини загиблих військовослужбовців 2014-2023 років. На одну родину розрахований один пакунок – 5 літрів олії та 1,5 кілограма рису. Пункт видачі працюватиме у ліцеї номер 1 з 9 до 14 години. Для отримання допомоги необхідно мати з собою оригінали документів та пакети для рису. Мешканці сіл та селищ Лозівської громади також можуть звертатися за допомогою у своїх старостинських округах. Там планують почати видачу з 23 січня. Офіційно облаштованих місць для пірнання в ополонку на Водохреще на території Лозівської громади в цьому році немає. Про це повідомили в місцевому райуправлінні ДСНС. Тож цьогоріч на свято доведеться обійтися без занурення в крижану воду. Рятувальники наголошують, що пірнати в невизначених для цього місцях та з неперевіреним дном неприпустимо. Не можна також починати хрещенські занурювання без представників служби порятунку та медиків. Надзвичайники закликають подбати про своє здоров'я та здоров'я близьких і не нехтувати правилами поведінки на воді. І до новин Харківщини. Днями Росія знищила ще один коледж на Харківщині. У день 17 січня окупанти обстріляли місто Куп'янськ. Ракета С-300 влучила у Куп'янський автотранспортний фаховий коледж. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без постраждалих. Однак приміщення навчального закладу майже повністю зруйноване. Раніше коледж у Куп'янську вже потерпав від обстрілів окупантів. У ньому майже не було вікон, але наразі один із корпусів знищений повністю. Енергетики повернули світло до двох сіл Золочівської громади. Села Дуванка та Целюрики були знеструмлені від початку повномасштабної війни. Щоб повернути світло на ці території, енергетики відновили десятки прольотів ліній, замінили пошкоджені ізолятори та відремонтували обірвані через бойові дії проводи.
Відновити електроенергію людям раніше не могли, адже чекали, коли сапери проведуть розмінування територій. Заважали енергетикам інколи і погодні умови. Найближчим часом фахівці, які працюють у Золочівській громаді, планують відновити електроенергію у селах Соснівка та Гур'їв-Козачок. Нині у громаді без електропостачання залишається більше як 100 споживачів. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!